Йди сюди, Барсюшенька, моя ти дитина хороша, Боже, ти скучав, мій хороший. Зайчик ти мій, просто маму любить. Ой, Боже, яка хороша дитина, скучала, дитиночка наша любима, Боже. Самий лучший в світі хлопчик. Лялю обожає, обожає лялечку, да, мій малюсенький, хоче масажик зразу. Наш найголовніший охоронець, найголовніший. Розумна, воспитана дитина така. Лапки грязні, ну нічого, скоро буде літо. Да. Побігав, попригав і розслабився. Це називається знайти своїх та заспокоїтись. Любиш лялю? Правильно, моя ти золота дитина вихована. Хороший хлопчик. Унікальний просто.